Доброго часу всім, хто мене дивиться. В цьому відео хочу розповісти, чому я відмовляюся від споживання оцих пластівців. Вони були моїми улюбленими, і я їх часто купувала, а тепер щось пішло не так. І розкажу вам, що саме не так. Отже, тут на коробці написано, скільки їх варити. Так, склад. Спосіб приготування. Написано, потребує варіння. Так. Вівсяні перед вживанням залити окропом або гарячим молоком чи бульйоном у співвідношенні 1 до 2. Варити на слабкому вогні 5-7 хвилин. 5-7 хвилин. Так. А тут ще другий рецепт є. Перед вживанням залити молоком або фруктовим соком чи йогуртом у співвідношенні 1-2 і витримати 8-10 хвилин. Не знаю, мені здається, що раніше тут було написано і 10 хвилин варити. От я саме такі люблю пластівці, щоб їх треба було варити. Тобто не люблю пластівці миттєвого приготування. А по факту ці пластівці стали миттєвого приготування. І навіть оце, що тут написано варити 5-7 хвилин, чи витримувати 8-10 хвилин, навіть це не виправдовується. Я зробила якось експеримент, їх залила просто прямо з чайника окропом залила, і вони миттєво стали такі, ну, навіть ніякої форми вже хлоп'я не було пластівця. Ніякої форми пластівці не тримали, якась жижа неапетитна. Тому не те, що я любила спочатку, продукт змінився, і тому я поки що від нього, та поки що, ну я вже більше не повірю це купувати. Якщо навіть і виробник повернеться до попереднього свого рецепту, то в мене вже довіри купити це не буде. От, і поки що переходжу, не знаю, тут написано, що скільки варити. Так, виготовлено, виробник. Перед споживанням залити окропом, гарячим молоком або бульйоном співвідношення 1-2. Варити на повільному вогні від 1 хвилини до 10 хвилин. Угу. Хто як любить, до повного випаровування рідини. Ну, я по факту так і варю ці пластівці.
Хвилин так 10. Так. У мене індукційна плита зараз, тобто вона варить миттєво, дуже швидко варить. На газовій плиті буде по одному готуватися, на електричній, звичайній по-іншому, а індукційна плита миттєво нагрівається і все буде зовсім по-іншому, час буде скорочуватися. Ну, навіть на цій індукційній і в мене мінімум 5 хвилин витримується, щоб ці пластівці поварилися і були нормальними і тримали свою форму. От, тому поки що я на такі переходжу. Це із супермаркета Файно. Там є такі екстра. Вони тоді коштували, пам'ятаю, гривень 16-17, зараз, мабуть, трошки вже більше. Не знаю точно скільки. Ось. Поки що буду їсти ці. Я ще люблю робити напій із вівсяних пластівців, вівсяне молоко. Тож там підійде для вівсяного молока або сплющена крупа, або пластівці. Тож, якщо ці дуже м'які, сильно оброблені, то на вівсяний напій вони теж не підходять мені. А більше цільне зерно, цільна крупа більше тут, і напій мені більше смакує. Ось. Це все на сьогодні, що я вам хотіла сказати про вівсяні пластівці. Всім дякую за увагу, всім пока.